До кінця вересня в Україні збережеться тепла і суха погода з температурою 25 градусів і вище. Однак 1 жовтня погода зміниться, спочатку похолоднішає, а потім пройдуть дощі. Про це розповіла заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Можна очікувати, що з 1 жовтня відбудеться зниження температури практично на 8 градусів. Спочатку вдень, тобто денні максимуми будуть від 18 до 20 градусів, сказала вона. За словами синоптика, 3-4 жовтня нічні температури впадуть до 5-10 градусів тепла. Вона пояснила, що зміна погоди буде пов'язана з атмосферним фронтом, який пройде з північного заходу, а потім з півночі зайде прохолодне повітря. Але це, як для жовтня, високі температури. Можливо, в цей період закінчиться літо, тобто середня добова температура буде 15 градусів і нижче, зазначила синоптик. За її прогнозом, дощі 1-2 жовтня малоймовірні, опади можливі з 3 по 5 жовтня, але їх ймовірність при нинішніх розрахунках залишає 60-70%. Про те, що з 1 жовтня погода в Україні зміниться, також свідчать дані «Погода Уніан». Згідно з прогнозом, з цього дня хмарності в Україні стане більше, а температура знизиться з плюс 23, плюс 29 до плюс 17, плюс 25 градусів. Лише на півдні країни ще буде до плюс 27. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.